Жахливіші, ніж війна, Всесвітній економічний форум назвав головні ризики дві тисячі двадцять четвертого року. Збройні конфлікти опинилися лише на п'ятому місці у списку найстрашніших загроз людству. Організатори Всесвітнього економічного форуму, що проходитиме у швейцарському Давосі з п'ятнадцятого до дев'ятнадцятого січня, склали традиційний звіт про глобальні ризики. Він заснований на опитуванні тисячі чотирьохсот дев'яноста бізнесменів, політиків, науковців, громадських діячів і двохсот профільних аналітиків. Примітно, що рік тому в аналогічному звіті про глобальні ризики найбільші страхи в людей Давосу викликала економіка, яка сповільнюється. У нинішній ситуації всі занепокоєння щодо економічних небезпек, відсутності можливостей заробітку, інфляції, вимушеної міграції, падіння В В П та забруднення довкілля відійшли на другий план. Пандемію, яка наводила жах дві тисячі двадцятого року, схоже, перестали згадувати взагалі. Інфекційні хвороби не потрапили навіть до двадцятки найбільших загроз. Найсерйознішими ризиками на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки опитані політики та експерти назвали дезінформацію, у тому числі згенеровану штучним інтелектом, екстремальні погодні явища, соціальну поляризацію, кібератаки, міждержавні збройні конфлікти. Майнд пропонує дізнатися, чому ці п'ять глобальних загроз визнано найбільш значущими. Чому ризиком номер один стала дезінформація? У дві тисячі двадцять четвертому році від сімдесяти до вісімдесяти країн, що вміщають половину світового населення та генерують шістдесят відсотків В В П, проведуть президентські, парламентські чи загальні вибори. Голосування пройдуть у найбільших демократіях США та Індії, в авторитарно керованих Росії та Ірані, а також у політично вибухонебезпечних Пакистані та Венесуелі. Всі ці держави стануть уразливими до вкидань хибної інформації, яку в гарній якості та величезних обсягах навчився генерувати штучний інтелект. Дезінформація та доступність інструментів її розповсюдження здатні підірвати легітимність новообраних урядів. Наступні заворушення можуть трансформуватися від насильницьких протестів і злочинів на ґрунті ненависті до громадянської конфронтації та тероризму, йдеться в доповіді Всесвітнього економічного форуму. Експерти побоюються, що шквали фейків знизять довіру до засобів масової інформації та урядів як джерел інформації. Це поглибить розбіжність у думках і спровокує громадянські протести і зіткнення. Не виключено, що в найгірших випадках сумніви щодо чесності виборів і пов'язаних із цим конфліктів призведуть до краху держав. Боротьба з фейками також турбує людей Давосу. Опитані ВЕФ експерти припустили, що вона посилить цензуру, внутрішню пропаганду й урядовий контроль за вільним поширенням інформації. Чому екстремальна погода – це глобальна загроза під номером два?
Середньорічна температура дві тисячі двадцять третього року на один цілих сорок вісім сотих градусів Цельсія перевищила доіндустріальний рівень. Минулий рік видався найспекотнішим за всю історію спостережень із посухами, катастрофічними повенями та лісовими пожежами. З огляду на це аналітики поставили екстремальні кліматичні явища на друге місце у списку найбільших загроз людству. Дві третини респондентів Всесвітнього економічного форуму висловили думку, що найближчі рік-два погодні зміни, ймовірно, створять матеріальну кризу глобального масштабу. На Землі клімат стає спекотнішим не лише через глобальне потепління, викликане людиною, а й через Ель-Ніньо – феномен нагрівання поверхневого шару води в Тихому океані. Екстремальні температури збільшують попит на кондиціювання повітря, що перевантажує енергетичні системи та призводить до відключення електрики. Вони також несуть серйозну загрозу здоров'ю людей, підвищуючи ймовірність теплових ударів, інфарктів та інсультів. Чим така небезпечна соціальна поляризація? Суспільства поляризовані, тобто розділені на групи з протилежними поглядами чи ідеями, схильні всотувати інформацію, що підтверджує їхні переконання. Недовіра до урядів і ЗМІ спонукає людей дізнаватися про події з однобоких і здебільшого маніпулятивних груп у соцмережах. Це посилює поляризацію до токсичного рівня, коли групи людей ненавидять одна одну та втрачають повагу до протилежних думок і контраргументів. Ця проблема вже давно та яскраво проявилася в Україні, а найближчим часом вона може розхитати зсередини США, країну з найсильнішою економікою та армією. Британський журнал «Тайм» у власному рейтингу десять глобальних ризиків дві тисячі двадцять четвертого року поставив на перше місце загрозу початку війни Сполучених Штатів проти самих себе. Президентські вибори в США, за прогнозом «Тайм», посилять політичний розкол американського суспільства і спровокують внутрішній конфлікт, який відверне увагу світових ЗМІ від України та сектору Газа і підірве авторитет Вашингтона на міжнародній арені. Чого настільки жахливого чекають від кібератак? Індустрія кіберзлочинів росте як на дріжджах і псує життя всім верствам населення. Шахрайські кол-центри виманюють мільйони доларів із кишень наївних пенсіонерів, а серйозні хакери раз по раз паралізують критичну інфраструктуру, викрадають і видаляють дані, заражають комп'ютерні системи шкідливими програмами. За прогнозом Cybersecurity Ventures, збиток світової економіки від кібератак наступного року сягне десяти з половиною трильйонів доларів. Це майже вдвічі більше за державний бюджет Сполучених Штатів. Опитані W E F експерти очікують, що до банд цифрових злочинців незабаром увійдуть штучно-інтелектуальні системи, здатні діяти автономно. Вони матимуть непередбачуваний трансформуючий вплив на комп'ютерні мережі та підключену інфраструктуру. Особливо бентежить той факт, що програми штучного інтелекту для цифрових атак разом з автономними системами озброєнь розробляють на державному рівні Китай, Північна Корея, Іран, Ізраїль, Туреччина, Об'єднані Арабські Емірати, Індія та Росія. Всі ці країни відкидають пропозиції щодо міжнародного регулювання систем штучного інтелекту.
Чого чекати від воєнних конфліктів? У звіті Всесвітнього економічного форуму названо три ключові гарячі точки, у яких можлива ескалація із суттєвими наслідками для геополітичного порядку та світової економіки. Це Україна, Ізраїль і Тайвань. Конфлікти також можуть загостритися на Балканах, у Лівії, Сирії, Пакистанському Кашмірі, Гаяні, в області Курдистан і на Корейському півострові. До того ж, експерти припускають виникнення нових воєн у двадцяти країнах, зокрема в Єгипті, Іраку, Казахстані, Сербії, Вірменії, Грузії, Киргизстані та Японії. Аналітики очікують, що в російсько-українському конфлікті протягом найближчих двох років інтенсивні фази бойових дій чергуватимуться з періодами заморожування. У разі ескалації до застосування ядерної зброї не дійде, але конфлікт може розширитися на сусідні країни. Війна Ізраїлю з палестинцями, згідно з опитуванням WEF, масштабується через залучення до неї сильніших гравців, у тому числі країн Заходу та Ірану. Розповзаючись Близьким Сходом, цей конфлікт буде здатний породжувати землетруси на глобальних ринках енергоресурсів і порушувати міжнародні ланцюги постачань.